І от іще важний момент. Всі двоє, котрі пророчество Ісаїї добре читали, зустрінуться в Єрусалимському храмі. Діва Марія принесе на восьмий день младенця, бо обрізати і щоб принесе за нього викуп. Символічний викуп, дві горлиці, но це було обов'язательно зробити. Треба же було в той момент праведний Симеон, уже, може бути, і двісті п'ятдесят років мав, ніхто не, не рахував йому роки, але він чекав той момент, бо він знав, засумнівався в силі Слова Божого, і Бог показав йому: доти не вмреш, доки не увидиш. Яка була радость Симеона старенького, коли він попросив младенця Ісуса на руки і сказав: нині відпущаєш уже раба твого, переводчика Симеона, засумнівавшогося в пророчества Ісаїї, бо вже тепер увиділи очі мої то, що ви сповнилося. І Діві Марії сказав пророчеські слова, а главное, одійшов вже вічний світ, указавши всім нам, як треба з любов'ю, відповідальністю відноситися і з великим довір'ям до Слова Божого. Діва Марія родилася у сім'ї при природних умовах, вона, як обично, зачалася, но лічним подвигом поста, молитви і святости поднялася на такий рівень, що сам Бог призрів на її серце, і ми повторимося, нині церква співає, що Діва Марія чесніша від херувимів і славніша без порівняння навіть із серафимами, то іменно Бог підтвердив її збрання, що вона воістину і своїм особистим подвигом сподобилася від Бога дара великої святости і стала способна стати матерю Господа. А свята праведна Анна, вона рада була, що на старі дні, хоча, може, й таїлися, вони, батьки двоє, раді були, родили дитинку і, як обіцяли, на три роки відвели її і подарували Господу, а самі йшли у вічний світ, котрих ми нині і споминаємо, як святих праведних, якими і Анна. По цілому світу діють спеціально, впливають на сознання людей через телебачення, через інтернет, через газети, щоб людей зазомбірувати, а дівчаткам внушити, що не треба родити, зачим ніщиту плодити, зачим краще гуляти, най буде молода, а на Западі взагалі привикли десь у сорок років вже создавати сім'ю, а дитинку або сурогатна мати родила, або десь уже брали з інтерната. Но в любому случаю поламана була древня традиція, яка в нас в Закарпатті, на щастя нашої, у більшості дівчат, у більшості жінок сохранилася біблейська, євангельська, коли з юних років дівчатка виходять заміж і з юних років воспитують дітей, і потім дочекаються не лише внуків, а многі наші матеря чекають, легко доживають до внуків і п'ять, і десять, і двадцять. Це означає, що наша земля під Карпатами вже тисячу сто п'ятдесят років твердо православна, і нині у праздник святої праведної Анни, єгда зачала Пресвятую Богородицю, молимося: Боже великий, який ти славний, яка твоя біблейська історія мудра, як ти вів то все до чого, до того, щоб вийшов у мір Спаситель, не случайно, а так, як предсказали пророки. І ми прийняли Тебе, Господи, ми благодаримо Бога, що Іоаким і Анна сподобилися такої радости і святости. Родили нам Діву Марію, яка своїм подвигом піднялася вище архангельського міра і стала матерю Господа, родившись в мір Спасителя по времени для нас. Але вродила вона Спасителя того, котрий предвічно Бог, Бог Слово. І тому і вона, родивши Месію, сама нуждалася в тому, щоб, віря в свого сина, як у Месію, також стала християнка, і, як деколи кажуть, християнка номер один у Царстві Божієм. Божа Мати, благослови наш народ, котрий терпить всякі напасти в всьому світі, але знає, за що терпить. Ми знаємо, бо в всьому світі, якщо ми вбережемо у себе чистоту і святость і правильне православне ісповідання Господа, оберігає себе в єдинстві з канонічною церквою, та як наші предки, коли їм уже послідній єпископ Досифей помер, а австріяки, австрійці не давали нашим людям, русинам, нового єпископа вибрати, так тоді оставшиеся священники повторяли, помагали спасати людей на приходах, а потім пізніше Господь привів на нашу землю преподобного Алексія, котрий вернув наш народ у православіє, і наш народ возобновив свою рідну, не привезену, а тут восстановлену в селі Іза в тисяча дев'ятсот двадцять першому року своя православна церква Кирило-Мефодіївська. При реєстрації добавили, щоб не була похожа словом «восточна».
В сьогоднішній день, коли для людей є перед, стоять перед вибором, куди йти, жителям Закарпаття не є других дверів у Царство Божє, як канонічне православ'я. Було ли то до сорок п'ятого року канонічне православ'я сербське, де нам під омофором патріарха сербського ми спасалися, важно, щоб предстоятеля уважали в світі, і він би відносився до канонічного єдинства православних церквей, а таким нині є і являється блаженніший митрополит Онуфрій Київський всія України. І за нього молимося, Господь дав би йому мудрость, силу і кріпость фізичну, тілесну і духовну, щоб так вести корабель церкви у цьому світі бурхливому, невзирая на волни напасти цього світа, ми би видержали все і допливли на корабльові церкви до Царства Божого, а там, по молитвам Якима і Анни, і під покровом Божої Матері, ми би могли і по милості Божої також зо всіми святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.